Диви. Бачиш? З камінчиків таке сонечко.
Мені не смачно.
Ходи. Не справжнє, так, ходи.
Мам.
Перерва в три е, місяці. Ми приїхали в садочок. Та? Поспиш там, і мама тебе забере. М?
Чого так довго дуже?
Що?
Я так довго.
То недовго, недовго.
Рюкзак, він такий великий.
А де, а де підручники? Там є?
Так, ніхто не приносив кульки.
Ну. Ага, ніхто не приносив. І як тобі в перший день?
Він такий дуже класно. Ну, вчителька ще дала лажлє кісочок.
Так?
Тільки ота вчителька, з якою я не займаюся. А тут солома.
Угу. Угу. Ясненько. А де ваш клас? Бо тому що нам ж не дозволяють дуже так заходити. Тепер у вас перший отам був їхній клас?
Бачиш, там де сонечко. Нас три класи. Ми будемо в тому вчитись. Е, зараз я тобі другий покажу. І бачиш, там, де ви- таке сонечко намальоване. І ми там сьогодні вчились.
Бачу отут. Угу.
Ми будемо там вчитись, тут вчитись.
А ви гуляли?
Ні.
Не гуляли?
Ми будемо там вчитись. Тут я буду ще показувати, я класу.
Ходимо. Йдемо. Давай, знімай той рюкзак. А там в тому класі що? Так, а що то таке? То сирена?
Там діти кричать.
То сирена чи то мені з... В ухах дзвонить? А в чому в тому?
Три класи казали.
Ага, ну ладно, я... А, точно нам що говорили. Це дитяча творчість. Як гарно. Що відірвалось?
Нафіга.
А де гудзик є?
Бо тільки я маю в пеналі.
А ти що, його крутила?
Так?
Ти, ти його...
О, тривога, ти якраз і сказала.
Та. Я ж кажу, я чула, що щось гуде.
Там бомбосховище, то я без бомбосховища.
Ні, йдем, йдем. Йдем той. Додому. Чекай, ходи туди. Знімай рюкзак. Тримай. Ще з англійської повторити слова. Кажу слова, е, кольора.
Добре.
Після того, як напишеш українську мову, повториш слова. І, так, і на сьогодні все. Тут ось ще сьогодні було заняття з української мови і математики. Оцей рулет, що я купляла в А Т Б, він дуже смачний. І там, ну, до, досить багато яблук. Сало чайник, зараз собі зроблю чай. Зараз розріжу і вам покажу.
Так дуже не видно. Таке відчуття, що більше тіста, ніж яблук, але коли ти їсиш, то зовсім все по-іншому, <laughs> можна сказати. Дуже смачно, ще він корицею пахне. Златуся вже давно чай зробила, зараз зроблю собі, бо поїмо з нею рулет і сьогодні завіз на секонд-хенді. Тож ми поїдемо на секонд-хенд, подивимося, що там, що там є. Якщо ще щось є. Тому що, я думаю, зранку вже самого все були розібрали, як завжди. А може і ще щось лишили, не знаю. Так, що це таке? От коли я їм щось солодке, один факт про мене, то я чай п'ю без цукру. Тому що як то солодке, то солодке. А якщо, наприклад, їм якісь бутерброди або ще щось, тоді вже цукор додаю. Так зі солодким ніколи. Ходи, ходи. Тепер йдемо зі Златусею до сімейної лікарки, щоб зробила нам довідку до школи. То вона була в відпустці, ми її дочекалися.
Все.
І вже вчителька пише, що потрібно завтра принести.
Я тобі їх підняла.
Завтра принесемо. Наші є десь двадцять хвилин. Йдемо в магазин. Злата захотіла морозиво, та.
Морозиво.
А як дівка виросла? Вже має метр тридцять чотири і майже двадцять сім кілограм.
Угу.
Каже, мама, я тебе скоро наздожену, а я маю метр шістдесят чотири.
А, а.
Ще трохи є, що росте. Ой, ми їдемо додому. Купили капусту і зараз я буду тушити капусту з ребрами.
Що ми там в хаті будемо? Що ми в хаті будемо робити?
Ти можеш гуляти, я буду готувати. Я не хочу готувати.
О, я знаю, що будемо робити. Та не готуй, щось замовимо і буде їсти.
Не хочу деколи так просто. Та, ага. Ні, потрібно готувати, ще печінку розморозила. Ще, напевно, зроблю печінкові котлети. Не знаю, подивлюсь.
Мама, я знаю, як можна.
Або просто стушу печінку. Ти будеш їсти тушену печінку?
Мама, знаєш, так.
Стушу печінку і зварю або рис. Таку підливку зроблю.
Три. Що таке?
Та, напевно, все-таки стушу.
Ага.
Або з гречкою. Така підливочка буде смачна. Я перу і готую, дивлюся «Будиночок на щастя». Ну, як дивлюсь, просто слухаю, щоб не було скучно. Е, зробила вже печінку і стушила капусту з ребрами. Вже готові. Тільки потрібно гречку зварити або рис, я не знаю що. Я ще зварила зупу ось зі щавля.
Гаряче. Зараз буду їсти, зараз допреться. І ще одяг потрібно вивісити. Взагалі потрібно піти погуляти на вечір. Ой, що хочу сказати. Почала я дивитися ті відчайдушні домогосподарки. Серіал шикарний, вісім сезонів. Я не знаю, коли я його додивлюся, напевно, через рік. Але дивлюся кожен день. Собі вечором, то деколи і обідом. Арчі, що за Арчі, Златусь?
Сама не знаю.
Йому чи не добре, що дай йому попити. Класний серіал. Мені настільки сподобався, що, ну кажу, неможливо відірватися. Але
Мама, у нього є корм і вода, все є.
що є?
Так.
Все, дивлюся, малого зараз включу собі.
Або я ліпше йому дам, може він хоче пити.
Зараз поїмо і буду далі собі дивитися. Потім той. Все, поки з вами говорила, і пральна машинка допралася. Коротше, класний серіал. Все. Подивіться, хто не дивився, тож подивіться. Після того планую через рік, коли <laughs> додивлюся цих вісім сезонів, <laughs> подивитись, як то серіал, Величне століття, чи що, я не знаю, той турецький. Я взагалі люблю турецькі серіали, вони мені дуже подобаються. Дивилася Моя мама, Моя мама, здається, чи я мама? Моя мама. Це моя мама. Я не пам'ятаю, я підпишу. Тому що це настільки шикарний серіал, що я не можу передати словами, друзі. Реально, хто любить турецькі серіали, просто подивіться. І «Сила повернення додому». Але я його дивилась, я вже навіть не пам'ятаю, десять років чи коли тому. Теж дуже класний. Тож так то. А хто? Ні. Хотіла, щоб ви мені порадили якийсь серіал, але думаю, дайте я перше закінчу тих вісім сезонів. Що-що?
Мама, ти казала б їм про той фільм?
Постукай мої двері, ще класно, кажуть, класний серіал турецький, але не знаю, чи то. Що?
А ти казала, який ти фільм дивилась такий про війну?
Про війну? Юрик?
Юрик.
Не встигла я цей фільм включити, як я вже просто-напросто плакала. Це... Ой, я не хочу про той серіал говорити, згадувати. Ну, ну, це, звичайно, всім потрібно подивитися, не тільки нам, українцям, а цілому світі. Бо тому що аж руки починають трястися просто. Все, я буду їсти. Дуже важкий фільм. Дуже важкий фільм.
То подивіться.
Поки... Я тобі зупу накидаю. Угу.
Я не холодна. Я тільки що желе їла.
Капець, Що там в нього там таке застряло?
Та він ригає. А ну, чекай.
Ти візьми його, той. Та ні, ти не тисни його, бо він зараз легені виплюне. Злат, от просто знаєш, як йому зробив тако е, по хребту, по спині масаж, туди-назад, туди-назад.
Та д- іди сюди.
Ладно, буду пса спасати. Все, отако, все, не бійся. Отак. Бачиш, як я роблю?
Привіт.
Ну? От. Писала виховательці, то каза, то писали, що не плакав, все було добре. Бавиться отам. Зараз заберемо вже його. Даш бабі цьому? Куди? Га? О, ще тривожний рюкзак забрала, я там подивлюсь, що там є, переберу, перепрасую.
Скучав.
Ти скучав?
Так, дуже дуже.
А вихователька казала тільки що, що все добре, не плакав, спав. Довго не спали, бо була тривога. Що в знаки не дало йому нічого, то що його не було три місяці.
Вона не під'їде. А вчора так плакав, що не хотів.
Все добре. Та-та. То це з камнів. А вчора плакав так, казав, що не хоче йти в садок. Дивіться.
А дівчинка? Ну, є Андрій, Андрійко.
Андрійко його.
Найкращий друг.
Угу. Я вже навіть не пам'ятаю, що там було.
Піцу буду, напевно. Я знаю.
А, оця кофта. Казали, е, потрібно щось тепле, або кофту, або коцика. Я була дала і кофту. І бачу, і коцик.
Вона була біля зльот.
А там ще щось під низом має бути.
Вже вона, я вже помив неї.
Ану, ану витягни цей коцик.
Піжамка його.
Водичка там.
Ото теплі штанішки його.
Що то є? Де, покажи мені, ану поверни.
Сіри оці.
Я вже навіть про них забула.
Вони вже, напевно, маленькі на нього.
А, і це була кофта.
О, водичка. Дай попити.
Вода, ні, то я не знаю. Там ззаді є вода. Ця вода стояла стільки часу.
Один рік.
Вона дуже довго стояла, Арсенко, не пий її.
Один рік.
Ні, не, да, не дам води. Ну не можна ж, кажу.
Ззаді.
Подумаю, що, що я мама мачуха дитині пити не даю.
Ззаді.
Ззаді є вода, Арсен, вона довго стояла.
Десь один рік, та один рік.
І вона на такий рік, три місяці. І вона навіть неприємно пахне.
Я поїхала.
Розігріла в духовці піцу. Так, як я казала, додала ще ковбасу, бо вона просто от з чотирма сирами. І саме легше це не ножиком розрізати, а ножницями. Далі пішов корм Арчі купляти, а ми його чекаємо в машині. Ой.
Вас знімає. Скрита камера. Ладно, я шуткую, покажи, який корм купив. Хочу показати. Може, комусь цікаво.
Ягня.
<clears throat> Ягня? <laughs> Як я тоді говорила. Я, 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 ягня.
Я-я-я-я.
Або курка, або ягня. Такий проплан.
Я-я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 .
Не проплан, а Пуріна.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Фірма Пуріна.
Не знаю, я завжди говорю про план.
Пуплям.
Це просто проплан,
Про план.
Попрам.
а це фірма Пуріна.
Та-та-та-та-та.
На! Тримай!
То мені жона пояснила.
На, тримай.
Бо я теж сказав, кажу, дайте мені проплан.
Я буду сам тримати.
А вони кажуть, проплан? Може Пуріна проплан? Я подивився, кажу, так.
Папа.
Треба було й сказати, яка різниця, якщо суть ви розумієте. Ай. Все, їдемо.
Поїдемо.
Чуєш? Я, коротше, хочу морозиво, ти не хочеш?
Ні.
Золотий ключик в такому стаканчику.
Ні.
Що ні?
Я
Я не хочу.
Я, <laughs> а я хочу.
хочу. Мама, я хочу.
Я хочу.
Нема. Нема таких опцій.
Нема таких опцій. Арсене, нема таких опцій, кажуть. Чув?
Їдемо тебе.
Як я тебе? Що то таке було? Що то таке, Андрійко?
А.
Андрійко. Це він застидався, тепер ви його в камері не побачите два місяці. Він не буде показувати. Він так боїться тої камери, як не знати чого.
Ти мене такий, такий
А я що?
моментах лапаєш.
М-м.
А я що?
М-м.
Арсенку, дай мені водичку.
Це було несподівано, я так і влог підпишу. Чесне слово. Андрій, чуєш? Це твій влог буде.
Лакі Бабо.
Який побочуєш.
Лакі Бабо. Дякую, Лакі Бабо.
Ладно, все, ми їдемо за морозивом. Андрій зараз мене півгодини буде прошувати, що я цей кадр не закидувала на YouTube.
Лакі Бабо. Лакі Бабо.
Тоді я список напишу, чого, що ти мені винен.
Лакі Бабо.
Ладно, все, я вже насміялася на тиждень вперед. Да. Андрій знав, що купити. Купив свисток Арсенові і Златі. Тепер вони будуть ходити і отако свистіти. Я просто Андрія запитала, скажу, нашу. Ой, капець. Просто. Арсенко, все, хватить, отако два рази свиснув і все.
Я
Я на вечір займаюся пранням. Взяла тазик, поставила сюди штани. Що тут, оскільки в мене є, потрібно подивитися, що в плямах.
Десь тут у Арсена були джинси. В плямах, капець просто.
Що? Ого.
Пам'ятаю, що Злата десь була на кетчуп сіла.
Ні, мені голова.
<laughs> Коротше. Багато одягу.
Добре.
І оці зелені.
Забираємо самі ключі.
О.
Я сам.
А.
Маквін.
Коли вже буде той час, що, наприклад, перед пранням деякий одяг дитячий не потрібно там замочувати, знаєте, просто зразу кидати.
Маквін. Маквін? Так.
<laughs> У більшості потрібно замочувати.
Маквін називається? Чи ні?
Я ще кипяток сюди влила. Трохи більше дала порошку і відбілюючу, тому що взагалі не можу.
Мене буде Маквін саме ключі.
Я вже не пам'ятаю, скільки разів, десь два рази вже брала той одяг, і скільки там відбілюючки дала, і то все нічого не допомагає.
Маквіні. Ла-ла-лі.
Мені здається, просто тим штанам вже гаплик і все.
Маквін.
Та але шкода.
Маквін.
Мій час прийшов. Златуся ще не спить, вона біля мене. А той Арсенко вже пішов спати. Я вже все попрасувала, тоді в мене одяг. Стараюся на вечір е, прасувати і складати, бо зранку встаєш і так бігаєш по тій хаті, не знаєш, е, що вдягатися і що робити. А так зранку проснувся, тільки вмився, поїв і все. Я хочу маску зробити. Я взагалі навіть не знаю, чи вона мені потрібна, чи ні. Але ні. Ще інше є. Що, що? Та.
Угу.
Ай, зроблю маску. Що я нею той? То туди, то назад. Вже рано. Без спала. Злата вже завтра йде до школи, бо в неї було два дні онлайн уроки. І я думала, що Арсен завтра не йде, але нам заняття з логопеда на п'ятницю перенесли. Тобто Арсенко по четвергах до садочку не буде їздити, бо тому що той. Він ходить до логопеда, а я не хочу пропускати. Він так взагалі дуже пропустив. Тому що тоді війна почалась, потім ці всі операції, ці все, знаєте. Він вже давно закінчив, якби не всякі обставини.
Мама.
Диви, хочеш маску?
Мама, ти знаєш, що можна вдома таку ж саму салфетки зробити?
Ні, то не то, там всякий склад, всяка хімія.
Та добре. Мама, я можу всякі хімії туди додати, вирізати очі і рот.
Да, ти не знаєш, які ти хімії є, зараз даш мені якусь хімію, що мені обличчя відвалиться.
<laughs>
Я не, я забула. У мене просто чолка. Зараз, секунду. Чекайте.
О, яка вона холодна. Навіть холодильника не потрібно. Чесно, я взагалі рідко ставлю маски, я не можу.
Не потрогати. Не потрогати.
Я рідко дуже ставлю маски в той, е, в холодильник, бо тому що я ну, просто потім не можу на себе і надягнути.
О,
Для когось це так, знаєте, е, так файно, освіжаюче, а для мене це взагалі.
прям файно. То коли, ну коли літо дуже жарко, то дуже підходить.
Та як я нічого не приходило.
Мені так.
Коротше, я змерзла ще більше. Я її зараз викину. Та ні, шкода, якщо чесно.
За скільки ти їй дала?
То Діана мені дала була в Карпатах її.
А,
Боженько, як холодно, капець. Я так не люблю.
ну ти така така
Я змерзлючка навіть в тому. Я всюди змерзлючка. А? Тоже так там. Завтра дітей від Злату Арсенка в садочок, Арсенко вже файно ходить. Сьогодні зранку проснувся і каже до мене: мама, вставай, треба їхати в садочок. Я кажу, слухай, ти ті- недавно, коли ми йшли перший, перший день, мені говорив, що ти не хочеш йти в садочок, що ти не будеш ходити в садочок. А зараз що? Мене мої друзі чекають. Ну, то й все. Ну так то. Тож, файно ходить в садок. Ну, то три місяці не був в садочку. О. Я його не давала тих три місяці, бо думаю, Злата вдома. Літо на вулиці, він собі бігає, бавиться. І Злата є, йому не буде скучно. А так зараз Злата ходиш. Той. Все. Як я? Так. Скільки часу? Залиште на десять хвилин, потім починаючи з країв. Сподіваюся, залишки сироватки на шиї, декольте. Не потребує змивання, бо тому що є такі маски, які потребують змивання. А ця ні. Що так? Ніби сюди якийсь ще мусорник. Щоб мати де їх викидувати. Злата? Ні, все. Не той. Так, все, друзі. Я пішла монтажувати. Після того ще нанесу сироватку. І спати. Чесно, я не можу привикнути. Злата, ти привикла, що тобі потрібно зранку вставати, і ти не маєш вже, не можеш вже, е, типа, спати до десятої, до одинадцятої години.
Та, я навіть наоборот хочу.
Вона любить поспати так, як я любила колись поспати. Маю на увазі, коли я не була одружена, я могла спати навіть до, тре-, до другої години дня. Менше тим. <laughs> А як тобі зараз проснутися?
Ну, тепер я легко стаю, привикаю. Я навіть сама сама перша стаю, а що потім ка- дивишся.
Яке ти перша стоїш, я тебе буджу.
Ні. Я, ну я типу стаю, ну ти перша стаєш, я коли стаю.
Та. Ну, Соня, я бачила, що ти Арчі обнімала.
Де Арчі обнімала?
Ну, він до тебе прийшов.
А, та.
Ти його тянула обніматися, він не хотів.
А...
А ти взяла його за шкварки, типу, ходи сюди, і ти сказав.
<laughs> Я теж щось.
Іди йому дай попити, бо він зараз поїсть, захоче пити, та нема. Або хай перше поїсть.
А там є трошки.
Зараз заберемо корм, скаже наглі люди. Ой, ми наговорили дуже багато. Все, друзі, дякую, що були з нами.
Скільки? Ого ж.
Всім па-па. Що ого?
шістдесят. Чи скільки? Я там.
Ні, ти не так дивишся.
А, я не знаю, як тут дивитись на камері. Скільки маю, маю вже ховати?
Шість хвилин.
А.
<laughs> Ти дивишся ззаду наперед чи що?
<laughs> Не знаю, я дивлюсь типу такого шість.
Ні, ні.
А.
<laughs> Ладно, друзі, все.
У мене свісток.
Ні, Злата. Господи, на що він купив ті свистки, скажіть мені, будь ласка. А Злата, представляєте, зра...
Скільки?
О, то я тебе так буду будити.
О, давай.
Не так, Златуся, вставай, підійшла, як свиснула під вухо. Бо тому що, знаєте, я їй говорю, Злата, вставай, вставай. Отак от десять разів я десь мушу повторити. І вона так не встає, не то я деколи навіть, знаєте, мушу голос деколи підвищити. Кажу, Злата, бігом встала, бо тому що зараз запізнишся на урок і, і, і тебе вчителька приб'є. Я тако підійду, під вухо як свисну, то ти розумієш, як в армії просто.
То все, у мене всі при... У мене прикладки е, сядять, ну, лопнуть. Оці барабан вперед.
Барабанові пере... ті переполонки. Ні, коротше, все, сплю. До побачення. <laughs> Зустрін...
Українське телебачення.
Зустрінемось скоро.